Сьогодні рівно 10 років від початку Євромайдану, що переріс Революцію гідності. 21 листопада 2013 року розпочались перші акції протестів. Так українці відповіли на рішення тодішньої влади щодо припинення курсу на євроінтеграцію та скасування процесу підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом.
Змінити країну сенс, напевно, був. Не напевно, а точно. Люди хотіли змін, вони надоїли так жити, як вони жили. Про Майдан я б сказав би, що це єдність, це дружба, взаємопідтримка. Ти в кожному, як я казав вище, ти в кожному бачиш свого брата. Ти в будь-який момент ти знав, що якщо ти впадеш, тебе піднімуть.
Спочатку українці організувалися на протест у Києві, а згодом небайдужі вийшли на Євромайдани у Львові, Донецьку, Харкові, Ужгороді, Луцьку та інших містах. У ніч із 29 на 30 листопада силовики Януковича жорстоко розігнали активістів, які зібрались на Майдані Незалежності. Застосування сили до мітингувальників, переважно студентів, спричинило ще більшу хвилю протестів. Згодом почалися сутички з міліцією, з'явилися перші загиблі.
Вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Кілька місяців мітингів і спроб міліції, Беркуту та тітушок жорстоко розігнати протест у центрі Києва сягнули апогею 18-22 лютого 2014-го. Понад сотня загиблих та понад 2000 поранених. Таку ціну заплатив український народ за право на гідність, демократію та євроінтеграцію.
Я не чув пострілів. Я вже в реанімації був, хлопцям кажу, там є гумові кулі, а в ногу я думав, що це таку, ми ще знаходили гуму таку велику циліндричну, і ну, помпова рушниця, чи що воно, ну, набій з помпової рушниці, я думав, що тим вдарили в ногу. Бо як, ну, чим би так перебило. Я не думав, що це бойові набої.
У ніч на 22 лютого тодішній президент Янукович втік з України. Майдан утвердив Україну як європейську державу, а українців як європейську націю. Тоді ми чи не вперше продемонстрували всьому світові, що готові боротися за своє цивілізоване європейське майбутнє. А ще тими подіями вирішила скористатися Росія і розпочала військову агресію проти нашої країни. Зокрема, росіяни захопили Крим і окупували окремі території Донецької і Луганської областей.